Квест у нас розпочнеться прямо зараз.
Вітаю, юні пожежники-рятувальники. Я, злодюжка, прибув до вашого міста та наробив тут лиха. Я готую грандіозну пожежу, яку зможете загасити, тільки якщо пройдете всі мої випробування.
З весни минулого навчального року в Центрі естетичного виховання була організована і працювала дружина юних рятувальників-пожежних. Це дітки, які навчаються в нашому центрі виховання. Пожежна служба Д С Н С Шостки завжди радо нас тут вітає, завжди цікаво проводить нам різні заняття. Це із домедичної допомоги, і протимінна безпека, і пожежна справа, і багато цікавих занять. Чи можна гасити водою бензин або газ, які горять? Ні.
Сьогодні було проведено заняття в вигляді квестів з учасниками шосткинської команди дружини юних пожежних. Також прибули до нас нові учасники. Стосовно локації, діти згадали порятунок на воді, дії при виявленні вибухонебезпечних предметів, домедична підготовка, безпосередньо підйом на висоту, відпрацювання безпосередньо гасіння умовної пожежі нашими молодими рятувальниками. Кожного рятувальника, знаєте, є захисні перчатки, називаються вони краги, щоб рятувальник міг або якісь гострі, да, ріжучі предмети брати на пожежах.
Мені дуже сподобався квест та особливе завдання, коли треба було на другий поверх залазити. Я дуже вдячна рятувальникам за те, що вони запросили нас сюди, показали, як що треба робити, розповіли, які міни є. Ці знання корисні дуже.
Мені дуже сподобалось, як ми одягали форму рятувальників. Ця форма важкувата, але вона зручна. І що приїхала пожежна машина і потушила наш пожар.
Багато різних завдань. Ми гасили пожежу піною та водою, лазили на другий поверх по драбині, рятували потопаючих людей, відповідали на різні запитання вікторини. Дуже класно, мені сподобалось.